Невеличка книжечка до двохсотліття Тараса Григоровича. Я її так і назвав «Тарасові слова». Теплі й холодні, гіркі й солодкі. Вона вийшла двома мовами, українською і російською, бо це в Новосибірську. І я хотів, щоб люди читали і ті, хто знає українську мову, і ті, для кого вона, може, навіть вперше він побачив її, як воно пишеться. От, для цього і взяв переклади от усіх е, тодішніх радянських е, поетів, бо дійсно була е, перекладена майже вся поезія Шевченка російською мовою, і було неважко знайти е, всі ті е, переклади із того, з тих, з тих невеличких уривків, які я взяв українською мовою. І я сьогодні хочу якраз так і ну, трошки прочитати, щоб, щоб могли наші, наші учасники групи от, знати. Такий в мене вступ коротенький. От, Шевченко не просто поет, він провидець майбутнього та натхнення національної сили народу. У будь-які часи, навіть коли стоять барикади, мистецтво не мовчить і говорить своє слово. Нерідко можна почути, що Тарас Шевченко – це пророк України. Якщо уважно проаналізувати його творчість, то воно так і є. І от, власне, я і показав, вибрав такі от вірші, уривки з віршів. Я не давав цілий вірш, бо це було б неможливо все це зробити. Але отак, як я зробив, мені сподобалося. Ті, хто читав, також відгукнуться гарно про це. І тому, от закінчуючи, от я російською мовою те, що звернувся до читача. Говорят, что украинцы делают из Тараса икону. Нет, еще раз повторю, это наш украинский пророк, что подтверждает слова его поэзии. Читайте. Двухсотлетний юбилей Тараса Шевченко попытался сделать такое избранное из его поэзии на двух языках с переводами. Это мой подарок тем, кто не владеет украинским языком. Гнат Стеценко, две тысячи четырнадцатый год. Ну вот так. Вот так. Я і почну читати окремі уривки сьогодні, а потім, якщо і закінчу, то буде добре, а не закінчу, то іншим разом.
Зажурилась Україна, така її доля, зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава батьківщини. Немає де дітись. Тарасова ніч, тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Це один з перших віршів, який Шевченко опублікував. Ну, думи мої думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Думи мої думи, також тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, о, де люди, наша слава, слава України, бо золото без каменю, без хитрої мови. Це з вірша до Квітки Основ'яненка. Також той же рік, тридцять дев'ятий. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Іван Підкова. Як бачите, отак, отак і е, йде вірш за віршем, і рік за роком. Поки що йде тридцять дев'ятий рік. Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, не на чужині. Там знайдеться душа щира, не дасть погибати. Це з гайдамаків, але писав то це Тарас у Петербурзі, де жив на чужині, і тоді, ще молодим, він вже думав про те, от де йому, от, де йому краще буде, де щиріше люди. Давно ти минула, як мала дитина, сирота в родині, як колись блукав, без свята, без хліба по тій Україні. Це також з гайдамаків. А от російською мовою, кого ридає, призовує, делит тоску, печаль мою, в чужом краю, кому тоскуя, родную песню пропою, слепая. Ви знаєте, коли я прочитав цей вірш і написав його в інтернеті, так, хто це написав? Так багато сказав, що це Пушкін. Отаке. Свободу людям в братстве их ты проявил великим словом, ты миру благослов... благовестил и, отходя, благословил свободу мысли, дух любви. Тризна, це присвячений е, вірш Варварі, е, яку він, вона його кохала, а він її поважав дуже.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Розрита могила. Це вже сорок третій рік, коли Шевченко побував е- в Україні, побував, е- поїздив по її селах і містах, багато чого побачив і було що писати. Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи є краще на всім світі, на всій Україні? Нема кращого і не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю, долю роздобуде. Може, це він так і про себе, бо вже в такий час ніхто його сином не називав, пізніше його назвали батьком. До речі, тут у мене у вступі якраз і є, є це, це написано. Ось що пише у своїх спогадах Андрій Козачковський. Не можу не згадати вечір дев'ятнадцятого серпня сорок п'ятого року. Товариство, переважно молодь, гамірно бенкетували за столом. Шевченко був у справжньому натхненні. Напроти нього, на протилежному кінці столу, стояв, не зводячи погляду з поета, з келихом в руці пан поважного віку, похожий на німця. Віросповідання протестант. Оце, батько, їй Богу, хлопці, батько, будь здоров, батьку, високо підіймаючи келих, проголосив німець, і потім ми всі називали його батьком. От звідки батько Тарас. Від німців, а ви кажете. Всі оглухли, похилились в кайданах, байдуже, ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу? Богилова, брате, не заревуть в Україні вольні гармати. Це Гоголю так він присвятив. Дуже хотів Шевченко зустрітись з Гоголем, але так йому і не вдалося. Не дуже відгукнувся про нього Гоголь у бесідах із своїми друзями, хоч це було опубліковано лише в спогадах, а так, щоб десь він чи в журналі, чи щось, не було такого. Наче він його і не знав.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить. От бачите, це вже сорок п'ятий рік, Шевченко ще в Україні. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачте, є чим розговіться, ну, а в твоїй Московщині є чим поживитися. Чи чорт мой тепер нічого? Великий льох, сорок п'ятий рік. Аж то так Тарас міг е, трошечки е, не з гумором, а з е, таким відчуттям того, що не, не, того, що немає е, в Московщині, а є у нього. Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока, о, то церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Так і називається вірш, стоїть в Суботові. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. Продовження цього ж вірша стоїть в селі Суботова. І далі Кавказ. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. От вам Кавказ, який пролунав із вуст вірменина на Майдані. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Це все Кавказ, сорок п'ятий рік. Шевченко знаходиться в Україні. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить од молдаванина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. От так от е, іде, ідуть віршик за віршиком, або точніше уривочки з тих віршів Тараса Шевченка.
І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюдки. Так звертається він у своєму посланні мертвим і живим і ненародженим. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. А йшли, несли, несли з чужого поля і Україну принесли. Велике слово, велику силу. Це з того ж послання. Тут я взяв е, з послання дуже багато, бо практично все послання треба окремо би видати і, і щоб то було написано. Ясновельможний гетьмане, чого ж ви чванитеся ви, сини сердечної України? Що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили, не чвантесь. З вас деруть ремінь, а з їх бувало й лій топили. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Учитеся, читайтеся і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. Ось так я всі ці пів, півкнижечки сьогодні розповів вам для того, щоб ви могли потім самі прочитати, воно все є в інтернеті. Я всім роздаю, читайте і передавайте іншим. А ми будемо пам'ятати Тараса і тут у себе в Сибірі, де поставили йому пам'ятника, куди приходимо, будемо приходити. І от п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року також підемо, бо це буде день звільнення Тараса від кріпацтва. Це для нього важлива дата. У нього було кілька таких дат важливих. І одною з перших, звичайно, це звільнення з кріпацтва. Я так думаю, що останнє то було перевезення його праху, тіла от, з Петербурга в Канів двадцять другого травня за новим стилем. Ми також тоді прийдемо поклонитися Тарасу тут у себе у Сибірі.
Щасти вам, люди добрі.